Всім привіт! Мене звати Олена Гулевич, я поведінковий терапевт, АБА-терапевт та старший інструктор другого рівня, логопединя, корекційна педагогиня, працюю з особливими дітками. Ось, а також у мене син із аутизмом, це юнак, якому вже 16 років. І у мене з'явилася така цікава ідея ділитися із вами своїм досвідом, так, якимись ідеями, навіть рецептами смачної їжі. Ось, кожну неділю. Відео буде буквально на 10-15 хвилин. Для того, щоб ви знаєте, чому я це вирішила робити. На днях я дивилася одну із конференцій ЛОБ. ЛОБ – це лабораторія онлайн-бізнесу нашого українського. І там виступав Олексій Дурнєв. Так от він сказав, знаєте, яку таку фразу, ну, вона так залишилась зі мною, <laughs> що якщо у вас є тема для розмови до 3 ночі, до 3-ї ночі із другом, значить, ви вже можете запускати свій YouTube канал. А у мене, <laughs> знаєте, цих тем просто во. Я обожнюю свою роботу, і я обожнюю говорити про дітей, я обожнюю допомагати і вирішувати якісь задачі за зв'язочками, прям реальне таке. Вот. І тому я думаю, що це буде дійсно цікаво. Так, і що, з чого я почну? Почну я з того, що давайте почнемо з того, що я розповім про діагноз. Да? Я не знаю, як зараз ставлять діагнози. Ну, здається, алгоритм ну, не дуже змінився. Але як це було тоді, в 3 роки, так, в 3 роки, ну, давайте так, почнемо з того, що я завжди знала, що щось не те. Тому що Єгор не дивився в очі, не відкликався на ім'я, розставляли игрушки, іграшки так от рядочками. Я не могла його залишити ні на хвилину самого в кімнаті, тому що він брав отак всі речі з всіх полок і шарахав їх на підлогу або на себе. І отакі гори, гори, розумієте, із цих всіх речей, да, там книги, неважливо, що були отак горою хлама. Вот. Я потім це прибрала, ну, замінила, ось. Але на початку було важкувато, да. Вот. І я десь у рік і 6, йому був 1 рік і 6 місяців, ми пішли в садочок. В садочку там був психолог, психологиня. Ось, і тільки в 3, да, ми з нею спілкувалися, співпрацювали. Я була ще і этим, да, как Главою родительського комітету, батьківського, да? Ось, все вирішувала, все хотіла, щоб було все, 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 щоб у Єгорчику було максимально комфортно в тому садочку. Вот, і психологиня, ще кажу, вона все розповідала. Єгору було там добре. Но він був відомий, і він все виконував. І там знайшлась дівчинка, яка просто вона влюбилася в нього і скрізь йому допомагала. Ось. Але в 3 роки вона дала мені книгу, ось ця психологиня з дитячого садочку Ольги Віталіївни Даленко, «Аутизм. Откровенный разговор», по-моєму, так вона називається. І це була моя перша книга, да, прочтена про саме аутизм і дітей з особливостями. І все, і я читаю і бачу свого сина, розумієте? Ну, звісно річ, я вже на наступний день знайшла Ольгу Віталіївну, потрапила до неї на консультацію. І знаєте, що я запам'ятала з нашої розмови? Вона сказала: "Так, у вас аутизм, і мама, готуйте гроші". <laughs> Да. Ну, я кажу: "Ну добре, гроші, а що робити? Як далі жити? Ну, якою методою працювати, щоб, да, дитина взагалі там заговорила, щось робила, взагалі, хоч якусь самостійності навчити?" І тоді мені допомогли її курси. Ну, це були не курси, це були 5, здається, зустрічі, да, лекцій в санаторії Наміра, це психоневрологічний санаторій до 7 років, і вона тоді була там директрисою. І вона там показувала свої кейси, як працювати з дітьми. Я тоді, знаєте, ну, це було дуже багато інформації. І я почала бачити, що може бути, якщо не робити щось, так? І що можна робити, і, ну, потрібно робити, щоб, да, ну, щоб дитина вийшла з того стану, тому що це був стан, саме стан того, що, ну, це, знаєте, я вам зараз поясню на прикладі інопланетянина. От чесно, чому, ну, наприклад, чому? Тому що, по-перше, у нього є своя мова, або її взагалі може не бути. От, тому що для нього мова – це не інструмент задля чого щось отримати, да, не інструмент комунікації. Ну, він те, що він хоче, да, відчуває, те, що йому подобається, те він не буде робити. Все інше – ні. І тому оцей стан, знаєте, тому ці діти можуть їсти неїстівне, вдягатися тільки в одні речі, да, в одну футболку і все, більше нічого не одягти, там, і взуття так само. Можуть ходити в туалет будь-де, або тільки в памперс, да, тільки в памперси, навіть у дорослому віці. Тому що вони просто так звикають. Ось. І Яка основна робота — це знайти інструменти, завдяки яким дитина почне вас розуміти і хотіти з вами комунікувати, да, співпрацювати. Ось. Так от, наш шлях почався з того, що я, да, це було 3 роки, ми пішли далі в центр Ольги Віталіївни Даленка, да, в діалог. Там працювали з Ольгою Анатоліївною Дараган. Ось, і я не скажу, що багато було занять з нею. Ні, їх було небагато, і ми на Міра до неї потрапили. Але що мені дала Ольга Анатоліївна? Вона давала мені крила. <laughs> Крила, що я все зможу. І я дійсно, знаєте, ну, я фігачила <laughs> тоді. Я дуже, ну, я і зараз, да, працюю, і з Єгором працюю, і вигадую ці мотиваційні стимули, системи для того, щоб він хотів і далі, да, бути соціально активною людиною. Але тоді вона мені давала завдання, да, і я робила. Я приходила і все. І вона: "Лена, у тебе все вийде", і у мене все виходило. Да? Ці глобальні альбоми, пекси, все це я робила для того, щоб вигадувала собственні методи, для того, щоб Єгорчик просто почав розуміти мову, тому що він і навіть і зараз його розуміння мовлення десь приблизно, ну, на рівні, да, побутового він розуміє, але коли ми починаємо якісь додавати прийменники, займенники, змінювати закінчення, це все плутає розуміння того, що коїться. Так от, про інопланетянина. <laughs> Це, да, дійсно як інопланетянин, який живе в своєму, да, от кораблі, на якому прилетів, і все. І не хоче з нього виходити. Тому що, ну що, у нього там все є, да? А якщо він зрозуміє, що о, щось я там їсти захотів чи ще щось, то людина може стати інструментом, щоб досягти, да, чогось. Ну, наприклад, я вам поясню, що іноді батьки думають: о, класно, що там дитина там бере мою руку, показує, там, бере мене, там на руці залазить і там дістає щось, щоб я дістав. Ні, ви, <laughs> я скажу так, це діти такі можуть використовувати людей, як і табурет. Табурет і людей, да, отак. Для них це може бути однакові предмети, <laughs> на самом деле, тому що це, ну, для мова має бути інструментом досягнення цілі. Да? А мова, да, не завжди вербальна, не завжди словами. Це може бути пекс, це може бути жест, да, вказівний жест ось, дитини, а не ваш. Це може бути дактиль, це може бути жестова мова, тобто, ну, пекс той же ж, да, картки. Тому що дитина має розуміти, що він має щось проговорити для того, щоб щось отримати, да, і до когось звернутися. Це в першу чергу, що звернутися до людини іншої. Вот. І що?
Значить, оце ми ходили до Ольги Анатольовни Дараган і в діалог, і в мене був рік. Рік прийняття. Ну, я не скажу, що прийняття прям діагнозу. Ні, він був далі. Далі був це прийняття, тому що всі стадії пережили. Я, ну, знаєте, як я вам скажу так. Я народила взагалі-то, народжувала здорову дитину. І отут у мене була програма, у мене здорова дитина буде, і ми будемо мандрувати, робити щось і взагалі, ну, да, жити, бо я вже там в 6 місяців, він там ми картки пекси, ми і в театрі, де ми тільки не були. А отут була програма, у мене буде здорова дитина, а мені кажуть, ні, у тебе взагалі буде інший шлях в житті. І мені що треба, знаєте, я от зараз вам скажу таку шок. А мені треба було поховати оту здорову дитину і народити дитину з аутизмом. Тому що це зовсім інша паралель <laughs> реальності. Це інша людина. Ну, це нейровідмінна людина від нормотипової. Ось так. І там було не то, що прийняття дитини, а інвалідизація, розумієте? Я хотіла собі, ну, доказати міру, собі, да, світу, що я витягну його звідти, з того, да, стану. Я все буду робити, бігати на всі заняття, друкувати по 100 карточок в сутки, карток. Но рік пройшов, а діагноз <laughs> ну, нікуди не дівся. Ну, були зміни, так. А ми навіть з садочку тоді пішли. В садочку, тому що там трапилось, він з'їв, здається, пуговиць наївся, і він не міг же сказати, що у нього де болить, що болить, що трапилось, да, які события. По факту того, що йому погано, я могла дізнатися, коли дійсно йому було погано. Це може бути температура, плач, крик, тобто, да, якісь там речі, що якщо там в животі щось, то він там, можливо, за нього брався. Але, ну, тобто, ну, він ніяк би, якби, наприклад, його хтось штовхнув, от при мені просто в садочку була така ситуація, що дитина сиділа на стільці, а інша її штовхає, і він отак от від столу, да, макушкою не вдарився, а просто бубух назад і все. А якби об стіл, да, а Єгор взагалі про такі речі би не сказав. І я би дізналась, наприклад, що у нього є струс мозку, тільки якщо б він ну, блював, там, ригав. Да? <laughs> Ну, тобто ви розумієте, що знаходитись довго, да, довгий час у якомусь місці, де тобі, можливо, і не скажуть правди, бо самі того не бачили, було просто небезпечно знаходитись там. Тому я забрала його з того садочку і, ну, всі плакали, <laughs> ну, дійсно, тому що всі вже так звикли до Єгорчика, і у Єгорчика, я ж кажу, там була і любов навіть вже, дівчинка, яка дуже, дуже, дуже він їй подобався. Вот.
Ми пішли, оце ходили в діалог, ходили ще кудись, здається, до Міші вже тоді ходили. Ви знаєте, як скажу так, що ЛФК, да, лікувальна фізкультура, це прям от треба кожен день, кожен день робити зарядку з такими дітьми. Знаєте, що я скажу? Що ось ці діагнози, да, психоневрологічні, вони, знаєте, що тягнуть? Вони тягнуть те, що дитина, вони можуть потягнути за собою будь-яку зміну і фізичну 100%, тому що ці діти, вони, люди, вони не слідкують за своєю постановою, да, поставою, вони можуть отак сидіти, їм це буде, ну, удобно. Тому що вони там зайняті, да, роздивлянням ось цієї штуки, можуть роздивлятися, наприклад, і 6 годин, і ось так сидіти. І це приводить до і сколіозу. Тобто я кажу про те, що фізика, да, фізична активність має бути на постійній основі, тому що тіло і разум вони мають <laughs> лікувати один одного. Да. І це, ну, як ритуал має стати в родині, що дитина займається. І плюс до того, що Єгорчик, ви знаєте як, я пам'ятаю, що Міша його всьому навчив, навіть, ну, от, щоб ви розуміли на прикладі того, що, наприклад, йому скажеш: "Підніми ногу", він не підійме. А йому покажеш, да, "Підійми ногу", він також не підійме. Йому кажеш: "Підійми ногу", і його ногою, рукою вашою, да, фізично підказуєш і піднімаєш ногу, і це все напроти дзеркала, щоб він бачив, що він робить, тому що так він може не зрозуміти, що у нього нога піднялась. І ось це, і так треба повторити мінімум 50 разів за день, а то і 200 краще, ну, різними сесіями, да? Щоб він дійсно зрозумів, що фраза "підійми ногу", це треба зробити отак. Вот. Поэтому ЛФК постійно, постійна зарядка і фізична активність. Тому ми, да, з Мішею дуже багато років були, поки він не поїхав. Потім у нас навіть там з ним були і парні заняття з іншим хлопчиком. Ну, то було вже потім. Так от, значить, пішла я встановлювати діагноз. Воу. І там я була революціонером. А що саме там було і що такого революційного, я розповім вам наступної неділі. Сподіваюсь, це було цікаво, тому що 15 хвилин вийшло. Все, всім тихого, гарного вечора. Я живу в Запоріжжі, тому я такі слова і кажу. <laughs> Ось. Бережіть себе, бережіть своїх дітей і на все добре. Бувайте!